Добрий день. Раді вітати всіх, хто нас бачить і чує. Сьогодні хочемо презентувати театральну подію, яка буде відбуватися саме в місті Ужгород. До нас приїздить дуже багато туристів. Чому? Тому що цвіте сакура, але сакура цвіте не тільки природньо, вона цвіте і театрально. Згідно програми, яку ми заклали на цей рік, у нас запланований театральний фестиваль, який так і називається «Під цвітом сакури». Проводить його Закарпатський обласний театр імені братів Шерегіїв. І це театр пропонує малу форму. Вистави будуть відбуватися на малій сцені театру. Які колективи приїздять до нас в Ужгород, розкаже Рудольф Рудольфович. Фестиваль буде відбуватися з 10 по 14 квітня. Початок вистав о 19:00 на малій сцені драматичного театру імені братів Шерегіїв. Ну, а далі по програмі. Рудольф Рудольфович, будь ласка.
Так, всім доброго дня. <clears throat> Ну, по-перше, хочу сказати, що крайній раз відбувався у нас фестиваль камерного театрального мистецтва «Під цвітом сакури» у 2019 році. Потім почалася пандемія ковід, потім повномасштабне вторгнення. У нас була величезна пауза, 5 років. І, власне, цього року ми вирішили все ж таки поновити цей фестиваль. І є багато театрів, які люблять фестивалі, які фестивалять. От, ми зупинилися на тому, що будемо показувати чотири театри, і тому що більш такий обширний фестиваль, це буде наш також власний, на великій сцені в травні місяці, починатися з 10 травня. От, власне, відкривати фестиваль «Під цвітом сакури» на малій сцені буде новий театр з міста Івано-Франківськ виставою «Академія сміху». Вони колись до нас приїздили в рамках фестивалю «Свобода», який ми спільно з чехами влаштовували у нас на базі нашого театру. Потім буде Сумський театр. Та, Сумський театр, мав бути ще Луганський театр. Відомо, що Сумський та Луганський театр, вони працюють на одній базі, так само, як у нас Маріупольський і ми. Але там сталася така прикра, трошки прикрі такі обставини з головною героїнею, вона потрапила до лікарні, тому ми змушені були замінити, вони були змушені замінити виставу, ну, а ми, в принципі, не заперечуємо. Тобто у нас два приїзні театри: це Франківський новий театр, Сумський театр Щепкіна, також буде грати ще Донецький академічний театр міста Маріуполь, і ми будемо завершувати фестиваль.
Може, якісь питання до
Якісь родзинки, новинки?
Та, новинки, ну, новинки. Новинки — це треба прийти глянути, в принципі, вистави. Кожна вистава починатиметься о 19 годині, як наголосив Євген Віталійович. Власне, ми довго думали, чи потрібно взагалі це нашому місту, нашій області, але оскільки ми найзахідніша частина України, глибокий тил, власне, ми повинні трохи працювати в повну потужність, і тому ми зупинилися на тому, що перерва 5 років, і тепер ми захотіли, власне, знову його продовжити, цей такий надпотужний фестиваль камерного театрального мистецтва.
А ще якимось театрам пропонували взяти участь в фестивалі?
Так, ми пропонували, заявок було дуже багато, але враховуючи той факт, що ми це все не осилимо просто, власне, завдячуючи департаменту культури, завдячуючи Ужгородській міській раді, ми маємо змогу поки на три театри. Тому наші всі сили, вони сконцентровані на фестиваль «Драма сьогодення», фестиваль актуальної драматургії, який відбудеться в травні місяці на великій сцені, адже це вперше за всю історію існування нашого театру на великій сцені у нас буде фестиваль свій власний. Тому на малій сцені це, як би правильно сказати, такий розігрів буде, розігрів глядача ужгородського і закарпатського, власне, а потім всіх ми чекаємо на драму сьогодення, який буде в травні місяці. Там будуть і Франківський театр Івана Франка, і Київський театр Івана Франка, і театр на Подолі. Багато відомих українських театрів будуть у нас на великій сцені.
І ще таке, можливо, ну, загальне питання. Загалом мета камерного фестивалю, як вона задумовувалася, ну, звичайно, перерва 5 років, можливо, нам не вистачає таких фестивалів, ну, не знаю, ваша думка.
Розумієте, коли ми у 2016 році відкрили нашу малу сцену, у нас почалося, ну, досить важко було закликати глядачів до нас на малу сцену, але потім, як люди прийшли, побачили, це зовсім інша техніка гри. Актори грають на витягнутій руці від глядача, власне, і тоді прийшла ідея започаткувати театральний фестиваль камерного театрального мистецтва. Він набрав хороших дуже таких обертів, були повні зали, і, власне, тому ми вирішили зараз його знову відновити. Це вже четвертий фестиваль. І квитки дуже добре продаються, і ми сподіваємося, все пройде з успіхом.
І головне, що відновлений фестиваль на новій сцені, тому що, да,
та, на оновленій, та, на оновленій
повністю за проект, да, він реалізований.
Завдячуючи грантовому проекту співпраця двох міст, Сату-Маре та Ужгороду, у нас був капітальний ремонт нової сцени, нове обладнання звукове та світлове, чорний квадрат, тобто всі ці стіни ми повністю капітальний ремонт зробили. Є у нас там вже куліси, штанкет і повністю оновлена глядацька зала, тобто більше комфорту та більше сервісу, і тому, я думаю, зараз буде ще краще.
Розкажіть, будь ласка, про виставу господарі сцени закарпатці. Що саме ви обрали показати на фестивалі і чому?
Ми покажемо нашу прем'єрну виставу «Сімейна вечеря», режисером-постановником якої є заслужений артист України Михайло Фіщенко. Чому? Ну, тому що у нас в прокаті ми граємо щодня, ну майже щодня ми граємо всі наші вистави, обкатуємо щотижня, і я гадаю, глядачам буде цікавіше прийти на прем'єрну виставу, вона краще продасться. І це також актуальна така п'єса. Відбулися вже дві прем'єри, були аншлаги, і тому треба ставити те, що зараз, в принципі, свіженьке і актуальне.
А нагадайте ще, коли запрацювала мала сцена, і, можливо, є у вас якісь підрахунки, скільки вже було там вистав поставлено?
Та, у нас у 2016 році, в квітні місяці, ми відкрили малу сцену. У нас, окрім наших штатних вистав, там також показують свої вистави Донецький драматичний театр міста Маріуполь. І ці фестивалі, тут якщо все разом порахувати, то тут вийде більше 200 вистав, якщо взяти за ці всі майже 10 років. Тому що, враховуючи той факт, що у нас там в фестивалі відбувалися і монологи над Ужем, і «Під цвітом сакури», і також Маріупольський театр грає. Мала сцена у нас надпотужна така відомий майданчик, який користується великою популярністю. Ну, власне, зараз ми працюємо над популяризацією великої сцени, тому у нас збільшуються репертуарні вистави, ми запрошуємо більше запрошених режисерів для того, аби наша велика сцена стала не менш популярною, як мала. Ще питання?
Ще запитання?
А вартість квитків від і до?
300 гривень. Фіксована ціна.
Фіксована.
Так, так.
Там обмежена кількість глядачів, тому хто не встиг, той...
Так, власне, у нас 72 стільця, там глядацька 72 місця, і також ми враховуємо, що ми 10 місць знімаємо для наших військових, які захочуть приєднатися і глянути фестиваль. Тому 62 місця у нас продаються.
А військовим це безкоштовно?
Так, звичайно, безкоштовно. Звичайно. У нас військові відвідують всі наші вистави, а також всі оренди безкоштовно.
Ще запитання? Якщо немає,
тоді нагадаємо, да, з 10 по 14 квітня запрошуємо всіх до драматичного театру імені братів Шерегіїв «Мала сцена». Відбувається фестиваль «Під цвітом сакури». Початок вистав о 19:00. Запрошуємо всіх до перегляду.
Квитки завчасно.
Так, квитки треба купляти завчасно.
Так, краще завчасно, тому що вже більше половини продано.
Добре, дякуємо тоді.